Мені, знаєш, не зрозуміло, чому досі, от ми робили інтерв'ю з Тонею, вже 10 років пройшло, а в коментарях досі називають її розлучницею.
Так. Ну, люди завжди не пробачають успіх
Угу.
іншим людям. І за аргументи можуть брати що завгодно, але, в принципі, більш про те, що вони пам'ятають, про те, що вони знають. В них більше немає інших факторів якихось. Тобто їм немає більше за що зачепитись.
Зачепитись.
Да. Як ще, ну, типу, ну давайте підкопайтесь до Тоні, ну нема за що її дьорнути. І це єдиний той фактор, який вже 10 років там минуло, і кожен ніби сприймає, як хоче, так і сприймає. У всіх же ж різні кути погляду.
Для тебе все ж перші стосунки були уроком, що не потрібно зізнаватися, не потрібно ось так прямо чесно все говорити.
Так. Ну, в принципі, ми з Тоні так і домовилися, що треба бути чесними.
Добре, а в чому різниця?
Але думай, що робиш. Так.
Ага, але в чому різниця от перших і других стосунків для тебе?
О, різниця, що це вже виважений крок був. Я довго з собою домовлявся. Це не 3 місяці закоханості, це, ну, назвемо півроку закоханості, а потім ще важкий рік точно зважити, чи робиш ти цей крок, чи не робиш.
Угу.
А якщо ти його не робиш, то як ти будеш жити далі? Тому цей більш зважений, більш зрозумілий.